Дівчата, всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з моєю новою любов'ю. Це настільна витяжка від фірми SHEMAX. Просто хочу вам показати, наскільки вона прекрасна. Рожева! Я опитувала багатьох майстрів, які користуються цією витяжкою. І вони мені всі її дуже хвалили. Реально, позитивних відгуків було дуже багато. Ну, мене це, звичайно, підкупило. Ну, мало того, що тут ідеально рожевий колір. Вигляд витяжки просто вау. Мені дуже подобається, вона дуже стильна. Я вже нею покористувалася. І що я можу про неї сказати? Вона дуже класно забирає в себе пил. Плюс вона не є дуже гучна. Вона не шумить на всю студію, після неї не болить голова. А це є дуже великим плюсом, тому що витяжка потужна і не дуже гучна. Ну, це ідеально. Ну, це ідеально. Зараз я вам зроблю таку лайтову розпаковочку і покажу, як на ній працювати і як вона все в себе вбирає.
Розглянемо детальніше, що в нас у коробочці. Це книжечка, де на різних мовах світу все описано про цю фірму. Також в комплект входить блок для живлення та решіточка на магнітах. Завдяки цьому витяжку дуже легко чистити. Я обрала собі саме рожеву витяжку, ну, в принципі, яку ще. Але ви можете обрати інший колір. В інтер'єр моєї студії вона вписалась просто ідеально. Вона не є дуже висока, вона не шумить і на ній дуже зручно працювати. І як бачите, пил вона вбирає дуже добре.
А взагалі я естет, і мені дуже подобаються гарні речі. І ця витяжка, ну, реально, дуже гарна і стильна. Ну, мені дуже подобається. Все. Я її тепер люблю.